Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Таїланд. І розпочнемо ми відео з сережок з гранатами та чорною шпінелью. Гранат сім на п'ять, розмір поверхні тринадцять на дванадцять, загальна вага три цілих сім десятих грами. Вартість тисяча триста гривень, тридцять два долара. В наявності дві пари сережок з топазом та чорною шпінелью. Топаз сім на п'ять, розмір поверхності шістнадцять на тринадцять. Англійська застібка. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долара. Сережки Конго з танзанітами. Ширина чотири міліметри. Загальна вага чотири цілих чотири десятих грами. Діаметр двадцять міліметрів. Відкривається натиском догори і закривається до щелчка. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долара. Каблучка з кіанітом та танзанітами. Кіаніт вісім на шість. Дівчата, каблучка зі знижкою, так як на цьому камні є маленька цяточка. Відео не показує, але в приватне повідомлення я покажу. Розмір сімнадцять з половиною. Вартість тисяча сто гривень, двадцять шість доларів. Браслет з гранатами. Гранат вісім на шість. Замочок. Браслет регулюється від дев'ятнадцяти до двадцяти одного сантиметра. Так виглядає на руці. Вартість дві тисячі гривень, сорок дев'ять доларів. І аналогічно попередньому браслету. Браслет з аметистом, цитрином, топазом та гранатом. Застібка. Браслет також регулюється від вісімнадцяти, від дев'ятнадцяти до двадцяти одного сантиметра.
Вартість дві тисячі гривень сорок дев'ять доларів. Каблучка з опалом, сапфіром та кубічним цирконієм. Опал сім на п'ять, розмір поверхні чотирнадцять на тринадцять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча двісті гривень двадцять дев'ять доларів. Сережки з турмалінами та білими топазами. Загальна вага шість цілих чотири десятих грами, довжина сережки тридцять сім міліметрів. Вартість тисяча триста гривень тридцять два долара. Кулон з рубіном та білими топазами. Рубін вісім міліметрів, довжина кулону сорок міліметрів, ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Вартість кулону вісімсот п'ятдесят гривень двадцять один долар. Сережки з рубіном та кубічним цирконієм. Рубін п'ять на три, загальна вага шість цілих чотири десятих грами. Довжина сережки тридцять чотири міліметри. Застібка. Ціна тисяча п'ятсот гривень тридцять сім доларів. Хрестик з мозамбікським гранатом та адулярами. Дівчата, хрестик зі знижкою, так як адулярчики не дуже гарно рівно посаджені і трішки нерівний каст. Розмір хрестику тридцять п'ять на двадцять п'ять. Ціна тисяча гривень двадцять чотири долара. Каблучка змія з хризалітами. Висота сорок чотири міліметри. Розмір каблучки вісімнадцять і сім.
Зворотній бік. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять сім доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!